Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися нову частину The Planes трейлер. Будемо дивитися трейлер. Е, Бо завтра, як бачите, у нас буде вже обнова. Бачите, через двадцять годин і тридцять п'ять секунд. І ми получимо безплатну таку машину, якщо ви зайдете, зайдете завчасно. Наприклад, е, щоб там типу залишилось десь у вас п'ять хвилин, ви тут ждете біля цієї машини, і коли обновка, вам дадуть цю халявну машину. Так, ось для вас. А сьогодні ми будемо дивитися новий трейлер. Ну що, друзі, хорошого вам просмотра. Погнали! І так, друзі, The Final Richer Piece The Planes. Я думаю, що я так прочитав. Так, якісь домики я бачу. Що тут? Їде машина. Вона стріляє бомбою. Виходить якийсь дядько. Що він робить? Дивиться на машину. І це я дивлюсь на зірку. І на мене падає метеорит. Zero Lights. Він відкриває. Він починає ограбляти всіх. Да, він, він грабить, вбиває. Блін, що він робить? Все підпалив. Там, мабуть, була взрывчатка. І, і, і. Що далі? Ого, скільки кришечок. Якщо це в реальному цій ж- житті, це так збиратися, якщо кришки це були ці гроші, це так можна було б розбагатіти. Coming May eighteenth. Так, друзі, дивіться, ми подивилися Coming May eighteenth. Що я знаю про наступне обновлення? Я знаю, що там десь повинен бути в нас е, цей е, вертольот у нас повинен бути. Далі в нас повинен бути е, цей золотий, якийсь там gun якийсь золотий у нас должен бути. Зараз вам скажу. Коротше, у нас була така штука. Я якщо знайду її вам. Не, не найду. Короче, у нас же есть такий пулемет, такий черный за чотириста roblox. Ви должны знати це. І е, ви там можете знайти <clears throat> спін, де у вас таки буде. <clears throat> І там буде оцей пулемет золотий. Ну, він за тридцять відсотків тільки видається. Далі там ще можна буде вибити золотий вертоліт. <clears throat> Він дуже цікавий. Я його бачив. Фотки вам не, не, не зможу знайти, але десь я бачив. Далі, яку інформацію ще знаю? У нас буде квести. У нас будуть квести. Це прям нереально круто, що у нас будуть квести. Далі, друзі, далі. В нас начебто ще повинні бути в квестах нові гроші. Типу, у нас зараз кро- кришечки, а тут, о, тут, де я вам зараз мишкою показую, де кришечки, в нас повинні бути, зараз я беру так собі. У нас повинні бути, м, ну, якісь не кришечки, а там буде, коротше, машина і грязна, типу, копійка така намальована. Так ми за них можемо робити спін. Я пам'ятаю, що там був спін за п'ятдесят криш, типу, кришечок таких, монеток. Ну, я вряд ли думаю, що буде за п'ятдесят, бо це прям, бо там хоро, хорошо може багато чого вибити класно. Так я думаю, десь за двісті буде, може. А що до, що до квестів? Коротше, по квестам там легко все. Там, наприклад, зайти з другом пограти, далі там у нас буде не тільки з другом, і ще щось там буде у нас. Убити тридцять зомбі, я пам'ятаю таке. Далі зайти якось здоровенною тімой, зайти в гру. І так ще, і заграти на ще одну гру просто так. В принципі, такі дуже легкі квестики, але думаю, саме найважче це буде вбити тридцять зомбаків. Що я ще знаю про одного? Е, я пам'ятаю, що там розказували, я, ну, якщо то буде, якщо то правда, не знаю так сильно. Там, коротше, у нас должно бути пас на тридцять днів. Тобто ми заходимо е, тридцять днів підряд і якісь там призи получаємо. І потім, якраз тих призов, ми будемо получати ці монетки всі, а потім після цих призов на тридцятий день ми получимо Формулу один. Формула один, я не знаю, яка вона, ну, хтось, мабуть, знає. Хтось говорив, що вона не очень, хтось говорив, вона класна. Самі побачите, ну я це не точно говорю, що вам. Що воно ще должно бути? Отут, де у нас карспін, отут буде е, стояти, я бачу, отут буде стояти цей вертоліт великий. Тут наче можна буде вибивати. І тут збоку у нас буде е, Daily Reverse, е, дальше Spin, Cars, Car Spin, наче так. В самому низу у нас наче буде Car Spin. Далі. Daily Reverse тут буде, не пам'ятаю. Наче будуть должны бути квести тут.
Ну, квести може бути і збоку, я не знаю. Там, ну, должен десь бути карспін, ось таке всяке. Ну, карспін, ну там прям хороше, хороше, скажу, прям. Вертоліт, ну, вертоліт золотий за п'ять відсотків, ну це буде важкувато вибити. Це хто донатори можуть вибити. Жалко, я б хотів теж вам собі друзі roblox, ну зараз не можу собі дозволити. Так я тільки починаючий ютубер. Ну, думаю, наберемо колись хоча б тисячу підписників. Може, розіграш якийсь зроблю. Так ось, друзі. М, Що ще можу вам сказати? М, Ем, сам не знаю. Да, я згадав. Я ще вам можу, короче, розказати. Ми можемо ще одну машину получить, якщо ми будемо, я не пам'ятаю, наче п'ять раз пройдемо всі квести, то ми получимо машину. Я не знаю, яку, ну якусь по- получимо. Ну, щось типу такої машинки. <clears throat> Прокачаного фургона якогось. Ну, там буде п'ять місць, я знаю. І оця машинка фіолетова R сто сім, сто, тисяча сімсот два Superfast буде у нас ще тут стояти. Ну що ж, друзі, я думаю, тоді на цьому ролик ми будемо закінчувати зараз. Тоді всім пока-пока!